І так, всім привіт! Сьогодні перший день новогоднього календарю. Подивимося зараз, що у нас там е, в перший день, які подарунки дадуть, які нагороди. І так, дивимося, що у нас тут. Ось такий ось, бачите, з'явився. Що воно таке? Щось з'явилося. Ось такий святковий календар. Як працює. Ну, бачите, тут все, все описання. Давайте подивимося до календаря. Так, буде він тривати з першого грудня по перше січня. Бачите, зразу вискочило «Отримайте нагороду». Ви зможете відкрити нові календарі двері щодня. Подивимося, що у нас в перший день. Так, сто тисяч, день према і от такі резерви у нас. От такі у нас подарунки. А значить, з третього дня буде безкоштовна гілка. І ще куча-куча-куча подарунків. Так що підписуйтесь, не пропустіть, подивитися, що я вибрав. А ви пишіть, що ви виберете в коментарях, яку гілку. Дуже цікаво, тому що я хочу, я не знаю, яку вибрати. Е, ну, я думаю, вибрати оцю гілку, де у нас. Де у нас, де у нас, де у нас? Китайська, да? По-моєму. <coughs> Да, от оця гілка Д Б З іде. І вийти на потім, тобто взяти Б З сімдесят п'ять і вийти на Б З сімдесят дев'ять. От кажуть, що дуже хороша оця гілка. Сам Б З оцей хороший. І одинадцятий рівень тут теж хороший Б З сімдесят дев'ять. Так що пишіть, що ви виберете, може, щось друге порекомендуєте. Так що підписуйтеся, буде дуже, ще дуже багато цікавого.